Ні, я не маю часу, в мене йде ознайомлення.
Коли проведемо слідчі дії?
Найближчим часом.
Коли?
Коли в мене буде вільний час і по плану роботи.
Добре. Сюди він прийде?
А коли екологи приїдуть до вас?
Ви сьогодні прийшли в зв'язку з чим? До мене чому?
Коли екологи будуть, коли ще будуть проводити слідчі дії?
Які слідчі дії, Едуард? Я ж вам сказав.
У рамках кримінального провадження.
Найближчим часом чому? Тому що тепер за планом роботи в мене заплановане ознайомлення з матеріалами кримінальних проваджень, які йдуть до суду.
А що ви казали, що ви мені цивільний позов дасте на мене?
Я на вас?
Так. Чому ні?
Едуард, це по суті взагалі не має відношення.
Казали, то що вже немає, то це пак яка на позов ви казали?
Кажіть, що? Ще що?
Що коли слідчі дії?
Які ще запитання? Я вам кажу найближчим часом по плану роботи.
Ну, приблизно хоч, Сан Саныч.
Не можу казати приблизно. Найближчим часом.
У вас лише дві справи чи більше, менше?
Які?
За моїми заявами.
Едуард, я ж вам сказав, найближчим часом. Ви маєте знати, де скільки заяв кримінальних проваджень.
Ні, лише дві чи може? Я маю знати?
Да, як заявник.
А я відки вас знаю, що у вас є?
Вас повідомляють про то.
Ні.
Не повідомляють вас, що розпочинається досудове розслідування?
Ні, ви не в групі слідчих. Ні, ви розпочинаєте, а далі все пропадає.
Ні, вас повідомляли про всі заяви.
Чуєте, Сан Саныч, а у вас немає случайного постанови про закриття провадження за січень 2014 року? Це січень чи лютий? Січень?
Не знаю, що за провадження.
Ну, в 21-му провадженні, що ви закрили.
А що потрібно?
Постанову віддайте.
А, постанову?
Ага. Та й по 129-му дайте постанову.
Не знаю, Едуард, мені важко казати. 14 рік.
Ю, Сан Саныч.
Добре.
Так дасте?
До 129-го відношення не маєте. Ви не заявник, не потерпілий.
Чуєте, а дасте по 21-му постанову про закриття?
А ви що, не отримували?
Ні, Сан Саныч.
Не знаю, добре. Не знаю, пишіть, що за провадження, у нас такого провадження не є.
120, 140, 70, 11, 5, 0, 21.
Ні, у нас немає такого провадження, я не знаю.
Вже нема. Я знаю, що нема.
Немає.
А постанову чому?
А ти знаєте, де є?
А ви не пам'ятаєте, як?
А знаєте, де є?
Знаю.
Ну то все там.
А ви не пам'ятаєте, чуєте, а ви не пам'ятаєте, як ви відправляли?
Зверніться тут, зверніться, який орган здійснює досудове розслідування, хай вам нададуть.
Сан Саныч, ви не пам'ятаєте?
Едуард, до побачення, мене люди чекають.
Уже вас люди чекають. Та ви вспомните?
Не вже, а чекали. До побачення.
Вспомните, Сан Саныч?
До побачення.
Побачення.